У Чернівецькій обласній раді відбулася друга сесія від початку 2025 року. Зареєструвалося 43 депутати. Одним із перших підтримали рішення присвоїти звання «Почесний громадянин Буковини» посмертно Назарію Яремчуку.
Ми не просто повинні розглядати цей момент як вшанування його пам'яті. Насправді, в напрямку національно-патріотичного виховання і в напрямку утвердження національної громадянської ідентичності такі постаті, як Назар Яремчук, повинні бути взірцем для всіх нас, а особливо для молодого покоління, як потрібно любити свою країну, культуру, мову, історію. Тому що саме такі постаті нас повинні об'єднувати.
Ще одне важливе рішення – затвердження перспективного плану мережі шкіл у Чернівецькій області. Рішення підтримали 39 депутатів обласної ради. Відтак до попередньої мережі увійшли 59 ліцеїв.
Станом на сьогодні ми маємо 59, наш план включає 59 академічних ліцеїв, з них 55 академічні ліцеї, 4 – це спеціалізовані заклади. Це 2 військово-спортивні, 1 мистецький і 1 потенційно ми би хотіли створити науковий ліцей.
Окрім цього, депутати підтримали рішення про передачу 10 закладів професійно-технічної освіти у спільну власність територіальних громад області. Це означає, що громади отримують більше повноважень для управління навчальними закладами, які розташовані на їхній території, але зобов'язані використовувати їх за призначенням та не відчужувати у приватну власність.
Дякую. Слово для озвучення пропозицій.
Також на сесії підтримали створення лікарняних аптек. Це рішення спрямоване на підвищення доступності медикаментів. Аптеки працюватимуть на базі державних і комунальних медичних закладів. Загалом депутати розглянули 65 питань, серед них проєкти рішень передачі земельних ділянок, прогноз обласного бюджету до 2028 року, підтримали зміну статусу Красноїльська зі селища на місто, а також заслухали звіти, зокрема про виконання регіональних програм щодо підтримки військових та їхніх родин. Любов Копоть, Віктор Тірьохін. Новини C4.